Мені казали, ти не вмієш жити, життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо заслужив. Мені казали, поруч з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке, і радили, яких пісень співати, і на каком, даруйте, язике. Та є таке, що я не хочу вміти і не вмітиму от роду і повік, а доведеться в безвість відлетіти, то й відлечу, як чесний чоловік. Я не один, нас все іще багато, ще тлієм, хоча не горимо. Нам нікуди вже далі відступати і не сила наступати. Стоїмо, ми стоїмо, ми й досі на помості, напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви, де там тятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, обпльовані й німі. Ми стоїмо потужні і завзяті, пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо, бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо.